Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо всіх у цьому залі, хто прийшов на вечір презентацію «Хто є хто» учнів, вчителів, батьків.
Герої сьогоднішнього свята – дев'ятикласники. Незабаром вони закінчують базову школу, і результат їхньої навчальної праці покажуть свідоцтва.
А ми сьогодні побачимо результат їхньої позаурочної роботи в ліцеї, якими стали класи, які таланти викликали, що хвилює і що радує кожен із трьох дев'ятих класів.
Всі класні колективи дуже старалися і сподіваються, що ви підтримаєте їх, допоможете подолати їхнє неминуче в цій ситуації хвилювання.
Отож, починаємо наше свято.
Давайте дізнаємося, хто є хто в дев'ятому А класі.
Цікава телеграма, Ватсоне. Бейкер-стріт, двадцять один, Шерлоку Холмсу. Велике прохання вивчити надісланий щоденник і за допомогою детективного методу скласти характеристику власника цього щоденника. Точність характеристики архіважлива.
Пахне орбітом чи пиріжками з капустою.
Що ви скажете на таке дивне прохання, Ватсон?
А про який щоденник мова?
Ну, щоденники бувають різні, але я думаю, що тут йдеться про учнівський.
Але як ви здогадались, Холмс? Невже по запаху пиріжків з капустою?
Там дата виставлена, в- там, там є зворотна адреса, Валківський ліцей.
Невже за щоденником можна скласти характеристику його власника?
Елементарно, Ватсоне. Щоденник молодшого школяра завжди на видному місці. Його з радістю показують батькам, бабусям, дідусям, навіть сусідям та гостям, бо в ньому красуються одні подяки, гарні оцінки.
Правда, я помічав, що так і буває. А далі?
А далі, Ватсоне, починаються дивні метаморфози. Щоденник часто залишається вдома, навіть поза волею господаря. Ну не треба йому з'являтися в школі. Іноді щоденник ховається в чужому портфелі, навіть в чужому класі може поселитися.
Та що ви, Холмс, таке може бути?
Я вам скажу більше, Ватсоне. Іноді щоденник таке витворяє, що не піддається законам дедукції. У ньому то зникають оцінки, то з'являються нові, хоча вчителі до цього не мають жодного відношення.
Як таке може бути, Холмс? Не вірю. Місіс Хадсон, накрапайте мені валер'янки, будь ласка. Містика.
То ще не містика. Іноді щоденник заводиться і двійника, клонується. Один екземпляр сидить вдома і спілкується з батьками, а інший живе у школі і тусується з учителями. Місіс... Місіс Хат.
Місіс Хадсон, бандероль принесіть. Я бачу, ви здивований, Холмс, навіть спантеличений. Це не той щоденник, якого ви чекали.
Зовсім не той. Тут якісь фото, якісь касети.
Так давайте їх подивимось через ноутбук.
А ви вмієте користуватися цим самим?
Ну, звичайно, це ж вам не на скрипці грати.
Вмикайте, Ватсоне.
Here's a little song I wrote. You might wanna sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry, be happy. Ooh, don't worry. Ooh, be happy. Ooh, don't worry, be happy. Ooh, hey, don't worry. Ooh, be happy now. Ooh, so don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate, and don't worry, be happy. Look at me, I'm happy. Ooh, Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Hey, don't worry. Be happy now. So don't worry, be happy.
Ватсоне, хіба ви не помітили? Ці матеріали досить давні, їм уже років шість-сім.
А як ви про це здогадалися?
Елементарно, Ватсоне, тут дата виставлена.
Значить, ми на основі того, що було колись, повинні розказати те, що є зараз. Та як нам виконати таке складне завдання?
Елементарно, Ватсоне, давайте послухаємо це юне плем'я.
Юне плем'я зайшло, наче і не бувало. Юне плем'я зашло, кілограмів набрало, просто мучителі вже давно перегнало. Тільки ті вчителі кажуть, що цього мало. Тільки, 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 тільки кілограмів. Наших постатей високих їм іще мало. Чому їх мало? Ще Ми до всього вдавались, макіяжем крутим, ми себе малювали, наче вуха носи, вже у кронах сережок, та за нами вони, як за дірками стежать. Тільки, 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 тільки ні макіяжем, ані пірсингом у пупі ми не докажем, що дорослі вже і ми, і погляди наші.
Оце так, оце ситуація.
Я теж не все добрав. Що, що ж нам робити?
А пам'ятаєте, серед дітей ми бачили дівчинку? Здається, Лера. У неї з першого класу така чітка дикція. І язик гарно підвішений.
Справді, хай вона нам повідомить усі класні новини.
Холмс, дивіться, Ніколь Кідман.
Не фантазуйте, Ватсон.
Та ви гляньте на її силует, Ніколь Кідман.
Силует справді прекрасний, але нас цікавлять новини.
Дякую за комплімент. А до вашої уваги новини. Вражаючі зміни сталися з учнями дев'ятого А. Несподівано для самих себе вони почали посилено вчитися. Дехто, правда, пояснює це цілою низкою двійок з усіх предметів, але навряд чи це так. Двійками в цьому класі вже давно нікого не злякаєш і не здивуєш. Вчені зайнялися розгадкою цих незвичайних явищ і знайшли кілька їх пояснень. Так, дієву зброю проти порушень дисципліни і порядку здобула директор ліцею. Вчитель фізики теж внесла свій посильний вклад у наведення порядку в дев'ятому А. Вплив незвіданих сил потроху ослабився, і учні стають схожими на самих себе. Вселяє надію вже той факт, що один із учнів Євген, а в житті просто зона, продовжує стверджувати, що географія нікому не потрібний предмет. Поведінці класу намітився прогрес, вони знову стають нормальними учнями. Більше того, дівчата, які за дев'ять років не дозволили просачкувати жодного уроку, теж піддаються впливові і прогулюють. А тому дев'ятий А – звичайний клас, і ніякі переміни, принаймні в цьому навчальному році, йому не загрожують.
Новини вражаючі. Невже все так запущено?
Я шокований. Такі були милі діти, особливо ота мацюпенька, метка, співлива. А тепер?
Заспокойтеся, шановні, за цей час ота Мацюпенька стала справжньою співачкою. Вона лауреат конкурсів «Весняні дзвіночки», «Муза і діти», «Слов'янські таланти», «Мила серцю Україна» та багатьох інших. Отож займіться релаксом під чарівний спів Богдани Войтенко.
Закружила листва, и забыл ты те слова, что дарила, они так были горячи. А струны помнят их, да только ты молчишь. Недолюбила я в тот короткий вечер, душа застыла, и ей согреться нечем, тебя простила. А время все не лечит, и снова за тобою, словно в омут с головою. Недолюбила я в тот короткий вечер, душа застыла, и ей согреться нечем, все разбудила нечаянная встреча вновь. Ты прогнал тишину, тронешь тонкую струну, и мотив почти забытый зазвучит. А ты скажи хотя бы слово, не молчи, нет, недолюбила я в тот короткий вечер, душа застыла, и ей согреться нечем, тебя простила. А время все не лечит, и снова за тобою, словно в омут с головою. Недолюбила я в тот короткий вечер, душа застыла, и ей согреться нечем, все разбудила нечаянная встреча вновь. Недолюбила я в тот короткий вечер, душа застыла, и ей согреться нечем, тебя простила. А время все не лечит, и снова за тобою, словно в омут с головою. Недолюбила я в тот короткий вечер, душа застыла, и ей согреться нечем, все разбудила нечаянная встреча вновь.
Так, із матеріалів четвертого класу ми дізналися, що у вас аж сім відмінників: Войченко Роман, Гребінник Дмитро, Закорко Валерія, Манжелій Вікторія, Орлова Альона, Рождественська Еля, Шаповалова Ірина.
На жаль, тут ми зазнали значних втрат, зламали зуби об граніт науки.
Не може бути. Чому? Розкажіть.
Це так сумно і зовсім не цікаво.
А ви спробуйте цікаво розказати.
Це під силу хіба що кращим нашим артистам. Отож до вашої уваги сценка «Будні дев'ятого А».
Так, із матеріалів четвертого класу ми дізналися, що у вас аж сім відмінників: Войченко Роман, Гребінник Дмитро, Закорко Валерія, Манжелій Вікторія, Орлова Альона, Рождественська Еля, Шаповалова Ірина.
На жаль, тут ми зазнали значних втрат, зламали зуби об граніт науки.
Не може бути. Чому? Розкажіть.
Це так сумно і зовсім не цікаво.
А ви спробуйте цікаво розказати.
Це під силу хіба що кращим нашим артистам. Отож до вашої уваги сценка «Будні дев'ятого А».
Привіт, народ!
Hello, давно не бачились.
Так, давно на уроки не заглядала, як у кого справи?
Та в мене ніби нормально. Та ось як тільки білетники купив, так батьки тепер спокою не дають.
Ага, і мені теж, вчи білетники, досить швендіти вечорами, кажуть. От моя мати ще вчора, мати ще вчора сказала: сину, а які ще способи підготовки до екзамену ти знаєш, окрім молитви?
Так, тепер прощавай, сувора, треба гризти граніт науки.
До речі, як ви відмітили днюху?
Не знаю, ще фотографії контакт не виклав. Що з тобою?
Знов на вході за форму затримали.
Та ні, це мене мати до перукарні водила, хотіла постригти, та я ледь втік.
Моя мати завжди мене питає: сина, а люди не бояться, коли ти йдеш вночі? А я кажу: мам, коли я з такою зовнішністю, краще буде виконуватись е, міська програма боротьби з злочинністю. Люди краще сидітимуть по темноті вдома. Мені вже давно потрібно дати нагороду за власний спокій внесок в місто.
А я люблю гуляти по утрах, приходити в школу, щоб списати. Самий перший. І тут облом. Вчора перевели годинники, я приперся на цілу годину раніше.
А де це наші ді... дівчата?
Та он вони.
Салют, хлопці!
Вау, привіт!
О, розкуткудахтались уже.
Юля, що це в тебе з рукою?
Ой, та тут така історія, без сліз не розкажеш. Купила я туфлі на таких підборах, а в них тільки по нашим дорогам ходити. І от і результат. Прямо як із кінофільму. Шла, споткнулась, очнулась гіпс.
А я сьогодні в депресії, як картопля.
А як це?
Ну, як пюре, наче й картопля, але така подавлена-подавлена.
А ви уявляєте, Даша в школу аж три сумки носить. І навіщо б їй скільки?
Першу для книжок, другу для косметики, а,
А третю, мабуть, на заздрість іншим.
Точно.
А я взагалі підручників не ношу. В мою сумочку вміщається тільки ручка та блокнот.
Нічого, підручники у Іри Шаповалої позичимо. Вона в школу носить усі підручники.
І коли вона все встигає вчити?
Ой, не кажи, а мені угору ніколи глянути. То педикюрчик з манікюрчиком, то стиліст, то візажист.
Іра, а нащо ти носиш цю сумку? Вона ж для чого тобі не пасує?
Як це для чого? До неї багато підручників вміщається. Допоможіть, будь ласка, то її дуже важко таскати.
Це все книжки? Який жах! Навіщо скільки?
Та підчитала тут дещо з правознавства.
А це тобі навіщо? Ти і так зайняла друге місце в обласній олімпіаді з правознавства.
Та ще треба було англійську, українську, фізику, біологію повторити.
Треба було тобі ще книжки з біології, правознавства. В тебе ж перші місця на районних олімпіадах.
Так завтра контрольні ж розпочинають.
Що?
Знову контрольні?
Давай.
Ой,
Давай, Ірочка, давай.
Печально.
Трагічно.
Ну, це вже ви занадто. Все-таки Шаповалова Іра та Манжелій Віта залишилися у нас відмінницями. Ну, про Іру ви вже дізналися. А от Віта зайняла перші місця на районних олімпіадах з української мови та літератури. На конкурсі імені Петра Яцика зайняла друге місце в районній олімпіаді з біології. Також у цих дівчат розквітли і артистичні таланти. Ось послухайте, як співає Шаповалова Іра.
I want to hold them like they do in space. Hold them.